Російські військові цілеспрямовано атакували авто медичної евакуації, яке мало забрати 86-річну немічну жінку із прифронтового села. Сталося це у Вищетарасівці Нікопольського району Дніпропетровщини. Волонтери гуманітарної місії «Проліска» щойно заїхали до села, коли помітили FPV-дрон. Водій намагався відірватися від нього, втім, за хвилину безпілотник таки атакував авто ззаду. Автомобіль отримав пошкодження, та волонтери змогли розвернути медивак і повернутися до Дніпра. Як же вдалося, зрештою, евакуювати немічну бабусю у матеріалі Софії Богуцької?
Собственно, от, догнав ПАСКУДА-ДРОН. Ми його замітили зарані, коротше, тулили 130.
З таким відео та на побитій автівці повернулися із чергової евакуаційної місії водій Зураб та медик Дмитро. Саме останній помітив, що за ними погоня.
Під'їжджаючи до самого посілка, я просто подивився в сторону і відразу помітив дрон. Пришвидшились трохи, ну нормально так пришвидшились, і вже потім я вже виглянув з вікна і побачив, що він ззаду летить.
Водій каже, відірватися від ворожого FPV намагалися зо хвилину. Не вийшло.
Варіантів не було, то що перший раз в тому селі ти не знаєш, куди можна повернути, куди не можна, впрешся ти десь в тупік чи ще десь, і вся дорога погана. Була б вона пряма нормальна, він би нас не наздогнав.
На щастя, після удару швидка лишилася на ходу. Волонтерів оглушило, але водій зумів розвернутися. Уже за селом оцінили масштаб пошкоджень.
Ось попадання, от саме епіцентр, куди дрон попав. Відпав бампер, воно все почало тарахтіти. Ми відразу подумали, що пробите колесо і що просто на диску, що їдемо.
Уламками посікло увесь салон та обладнання вціліло. Дмитро каже, це щастя, що там нікого не було.
Якби жіночка їхала вже в машині, то тут крісло розкладається, ну сидів би біля неї. І шансів постраждати у нас в обох було б набагато більше. Що саме небезпечне, то це кислородні балони, які могли здетонувати.
Дмитрові 39, він працює медиком швидкої допомоги на Київщині і вже рік як волонтер. 38-річний водій Зураб волонтерить на медеваку майже від початку Великої війни. Хлопці кажуть, вивозять немічних людей з прикордоння Сумщини, Харківщини, Донеччини. Майже завжди гучно, але влучили в них вперше.
Вони б'ють по швидким. По яким причинам, я не знаю, але вони це роблять. Вони багато швидких попалили в Куп'янську, от, і державних, і недержавних. От, ціленаправленно просто.
Втім, місію волонтери повинні завершити, тож беруть нову машину і наступного дня рушають до Вищетарасівки.
Вже все підготовлено, так що будемо їхати бабулечку забирати. Попросимо, щоб вони нам просто з цього села вивезли і дай вже перегрузимо нашу машину, дай повеземо.
За 2 години евакуаційне авто на місці. Бабуся теж.
Дякуємо вашій організації за таку можливість.
Удобно лежати?
Удобно.
Хорошо.
Пані Марії 86, її доправляють до одного з геріатричних закладів Дніпра. Як дорога вам була?
Прекрасно.
Прекрасно.
Да.
Чекали на хлопців?
Обязательно.
А знали, що вони з першого разу не доїхали до вас?
Знали.
На бабусю вже чекали, підготували місце у кімнаті ще з трьома жінками. Пані Марія погано рухається, перенесла інсульт. У Вищетарасівці, що під російськими обстрілами, вона залишилася сама. Торік помер син. Опікувалися жінкою сусіди.
Ми зараз лягаємо на кроваточку. Ото. Не бійтесь, не бійтесь, ні, відпустіть ручки, не бійтесь.
Ой, Боже, Боже.
Цей напад став уже 65-ю цілеспрямованою атакою на волонтерів «Проліски» від початку повномасштабного вторгнення. Завдяки діяльності місії вдалося евакуювати понад 53 тисячі людей, більшість з Донеччини. Десяту частину з них вивезли спецтранспортом.
Зараз темп чуть спав, але зараз є така тенденція, що к нам почали звертатися вже люди Дніпропетровщини.
Угу.
З 20 січня нам було евакуйовано вже понад 50 людей. Із них 20 людей – це евакуація спеціалізованим медичним транспортом.
Записатися на безкоштовну евакуацію можна за номером, який ви бачите на екрані. Софія_Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.